Виписку з протоколу ніде я не міг знайти. Сьогодні о 12 годині я сюди прийшов в адміністрацію президента, мені сказали, приходьте на 6 годину. На 6 годину я і мої друзі приїхали ми сюди, підійшли з вулиці Банкової, нам сказали, перейдіть на Лютеранську. Ми перейшли на Лютеранську, на Лютеранській нам сказали, що засідання відкрите для преси. Ми говоримо, ну тут не написано, що для преси, тут написано, що воно просто відкрите. А ми громадяни, господарі в своїй країні, і якщо засідання відкрите, то ми маємо повне право бути на ньому присутні. Нам сказали, зараз розберемося. Потім виявилося, якісь списки там уже є. І отаким чином нас просто відфутболили. Отак починає свою роботу комісія і боротьба з антикорупцією. Я офіційно заявляю, що якщо я не буду допущений до цього конкурсу, то це прямі порушення моїх прав і це не боротьба з корупцією, а просто окозамилювання, яка завгодно кандидатура при всій повазі до цієї людини на цю посаду буде використана просто, щоб прикривати корупцію, а не з нею боротися. Слава Україні!
Смерть москалям.
Представьтесь, пожалуйста.
Любарець Василь Олексійович, організатор Радіївської ходи і один із організаторів Майдану.
Вас общество выдвинуло на
Майдан Білоцерківщини мене висунув на посаду директора Національного антикорупційного бюро України.
Директора України, так.